Компанія «Екстрасток» вітає вас. Сьогодні в нас на огляді лижний мікс. Воу! Курточка лижна, воу! Ще лижна куртка з капюшоном. Так, ще лижна куртка з капюшоном. Ще лижна куртка з капюшоном. І ще лижна куртка з капюшоном. Вау, класний лижний мікс. Так, е, лижні штани. Також я вам хотів би нагадати, що підписувалися на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувалися на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, на наш тікток, нашу сторінку у Фейсбуці. А тепер заварюйте чайок, доставайте печеньки. Всім приємного перегляду. Лижний мікс – це універсальна штука, в яку можна їздити і в Карпати, і торгувати, і на базар, і на роботу. Воу! Класний комбез лижний. Так, штанці лижні, хатек. Ще лижні штани. Продовжуємо. Лижні штани. Мармор.
Мармот.
Мар... А, мармот. Це що за мармот?
Ну, нормально коштує.
А, нормально коштує, да, кстати. <laughs> Долар. Ще класна курточка. Ну, таке непогане вообще наповнення, я вам скажу, вообще топчик. Продовжуємо розбирати мішочок, весь повністю відкриємо. Так, курточка.
Капюшон.
Ще капюшон всередині. Ще, блін, тут майже, бачите самі наповнення лота. Взагалі топ. Ще куртка. Ще лижна куртка, оверсайз і, і вінтаж. Так, відкриємо все повністю, подивимося. О, крута, вінтажна взагалі. Дивіться, вау, круто. Блін, тупо одні курточки в мішку.
Капюшон.
Капюшон всередині. Чоловічий великий розмір на лямках. Ще класні. Напівкомбез, теплий, крутий, хороший розмір. Блін, ну, конечно, лижний мікс, офігенний мішочок попався. Ще, ну, ви бачите, ну, взагалі топ. Ще лижні штани. Також гарний розмір.
Ще лижні штани. Комбінезон огроменний. Тоже хороший, ходовий. Штани. Лижні. На лямках. Ще. На лямках. Наповнення ви самі бачили, повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.